До в'язня Євгена Панова, якого Росія записала в диверсанти, вже тиждень не пускають адвоката. Еф Ес Бе призначила свого, а от українському побачення забороняють. Правозахисники намагаються вирішити це через російського омбудсмена, але та з допомогою не квапиться. Ймовірно, росіяни замітають сліди і затягують час, щоб у Панова загоїлися побої. Цим питанням уже зацікавився Європейський суд із прав людини, але справа стоїть. Українське слідство теж далі не просунулось. Як житель Енергодара Панов потрапив до Криму, ще не з'ясовано точно. Після провальної провокації з так званими терактами Росія так і не змогла довести провини українців, але й досі тримає їх за ґратами. Скільки загалом людей заарештували росіяни по цій справі, правозахисникам теж дізнатися не вдається.
Зараз Євген Панов знаходиться в СІЗО Сімферополя. Ну, це головне СІЗО, де майже всі затримані. Його вивозять до різних будівель або Міністерства внутрішніх справ Росії, або Ф С Б Росії для так званих слідчих дій, тобто це допити. Також, щонайменш відомо ще про дві людини, це Захтій і це Сулейманов.